Всім привіт, з вами Дімас. Я вже на Мост-Сіті. Сьогодні четвер, десяте липня. Я розпочав свою роботу вечірню в таксі. дев'ятнадцять нуль чотири, виконав одне замовлення вже. Приїхав з дому по бізнесу за двісті дев'яносто шість, ну, в общем, вийшло триста. триста гривень за там одинадцять, ну, десять і три, от зараз у мене показує, десять і три кілометра. Да, потепліло в Дніпрі. тридцять вісім показує в мене в машині. Ще пару градусів. І на вулиці буде як горілка. Температура, да. <laughs> Пару градусів і сорок. Два дня не працював. Зробив собі вихідні. Ну, були свої домашні справи ввечері, так що я обламався потім виїжджати вже. А сьогодні, думаю, ні, все ж таки треба ж уже ж виїхати, працювати і знімати відосик. Так що чекаємо на наступне. В общем, замовлення прийшло стандарт, ну, доставка, адреса, адреса, сто сорок за три, там один тридцять два коефіцієнт. Дзвонить е, заказчик, питає: доброго дня, а ви могли би жени посилку забрати з нової почти, бо не встигає, там щось там. Я вам чаєм докину там. Я говорю, так там щось оплачувати треба чи що? Ні-ні, я все там оплатив. Ну, говорю, добре, так там же, говорю, код какой-то надо буде сказать. Да, да, я на связи буду это. Ну, в общем, как-то так, попробуем. Я уже сначала подумал, что якась махинация, ну, вроде просто забрать посылочку. Сейчас узнаем. Так що їду на нову почту на Грушевського за посилкою. Так, посилочку забрав з нової почти, все добре, їду до отримувача.
Віддав посилочку, все чудово. Він мені каже, двісті вам хватить. Я говорю, та ви двісті в приложенні не скинете, давайте на карту. Написав йому номер карти, прийшло сто дев'яносто дві, ну там комісію зняло, сто дев'яносто дві гривні. Чаюшки, так що нормально так получилось. три кілометра за триста тридцять гривень. Це великолепно. Взяв по болту замовлення на Суворова за двісті гривень, шість кілометрів по комфорту. Було сто шістдесят одна, я підняв до двохсот одної. Пасажир погодився, так що зараз їду, забираю його і поїду на Суворова. Так, виконав замовлення, оказалось тут сто вісімдесят одна до сплати, двадцять на баланс, дали двісті. Так що все зашибись.
Уклон вже включив, поки під'їжджав. Поки що тихо. Не знаю, тут, мабуть, треба вже в центр. Просто голий стандарт включу. А Болт комфорт. Все, чекаю біля тебе, даже не, не на Суворова одинадцять. Попросили на парковку А Т Б, так що я сість на А Т Б. Знов стрельнув болт. На Ж Д вокзал заказ фабрично-заводської. сто сорок чотири, по-моєму, чи сто сорок шість було, я підняв до ста вісімдесяти шести. В общем, на сорок гривень. І пасажир погодився, їдуть на фабрично-заводську за пасажиром і поїдемо на вокзал. Виконав замовлення, привіз на вокзал дівчину з хлопцем. О, блін, хотів тут стати, а тут моцик стоїть. Завершую поїздку. сто вісімдесят шість гривень на кошелёк. Безнальний був заказ. п'ять зірочок. І чекаємо наступне. Зараз включу ще уклон. Центр, центр, два центра, правий міні, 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 міні правий. В малий центр по стандарту готов їхати, а в трошки збільшений комфорт і правий міні бізнес. Мольєра кудись на ту сторону, нам тоді туди не хочеться їхати, ми туди не поїдемо. В таке время на лівий берег. На лівий берег я тільки в вихідні можу собі дозволити, коли працюю цілий день или, или днем виїжджаю, тоді можна. Тоді можна куди завгодно їхати, а зараз будній день на лівий можна там застрять надовго. Та й на правому можна застрять, якщо десь в спальник. На Победу чи на Тополь поїхати туди. А на камни, если поїхати, или Парус, то точно застрять там можна. Минимум на часок. Давай уже, господи, блин, чи правил не знаю. Девушка за рулем, блин. Хотела меня пропускать. Понакупляють тут.
Так, трошки постою тут на площі, потім кудись, може, ближче до центру переїду. Нарешті уїхав з вокзалу, переїхав на Володимира Великого. За сто... Та йо-майо. За сто одну гривню. Бля, на вокзал? Ні, я не поїду на вокзал. За сто одну гривню приїхав два з половиною кілометра. Та що ж воно сипить так, а? І додому вже там он предлагает мені. Манит и манит. Сейчас вийду тут з этого двору. Десь парканусь і вже тоді повключаю нормально. Прийшло мені замовлення додому триста тридцять два за дванадцять з половиною кілометра на Парусний провулок п'ять. Так що їду за Олексієм. Так що все, їду на парус. З паруса не знаю, уїду, не уїду, подивимося на камні. Скоріш за все, що ні. І потім уже підсумки підведу. Ну там небагато вийшло сьогодні. Це взагалі шосте замовлення, так що подивимося. Перевіз Олексія в тупік маршруток на парус. триста тридцять два було, дав триста шістдесят. За що йому й дякую. Так. Поставлю на камні, ну це таке. Блін. Дело случая. Тогось за сьогодні, за четверг. Чотири замовлення по уклону, середня вартість двадцять чотири з половиною. І два замовлення по болту. Э, Плюс там вот этот э, чаюха, у меня там двісті тридцять с чем-то гривень вийшла. Загальна каса тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, е, мінус двісті сорок чотири комісія, тисяча двісті п'ятдесят п'ять гривень. Це каса без комісії. По годинах я пропрацював. Пропрацював по годинах три з половиною години. По пробігу щас сорок сім, ну поки доїду буде сорок дев'ять. Їду пустим з паруса.
Відняти сорок дев'ять умножить на п'ять. тисяча ровно. тисяча гривень. Чистого заробітку за сьогодні, за три з половиною години. Болт мне тут еще на западный за сто шість гривень предлагає їхати. В общем, поділити на три з половиною години вийшло двісті вісімдесят вісім гривень за годину. Ну, пойдет, в принципі. Трошки раніше треба було виїжджати, там якраз в центрі був пік, все червоне, ну, пізно виїхав, не вийшло раніше. Так що така сьогодні була робота в четвер. Трошки попрацювали, тисячонку заробили. І пойдет. Всім дякую, хто дивиться, хто підписан. Ставте вподобаєчки, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, теж поставте вподобаєчку. Всім гарної тихої ночі, всім пока-пока.